Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Зараз у нас червень місяць. Давно я не викладав свіжих відео. Не було такої можливості, щоб зняти. У нас зараз дуже сильно задощило на Рівненщині. Їду я зараз, хочу поставити дві ловушки. Ну, хоча планував вже не ставити, але все-таки один з моїх підписників мене спонукав їх поставити. Їду зараз, хочу поставити дві ловушки. Сьогодні у нас трішки там була погода, я відібрав ще пару магазинів з медом. О, їх відкачав. І ще планую сьогодні заїхати на лісовий точок. Також планую вам показати ту сім'ю, яку хотіли вкрасти. Я її вже пересадив раніше в вулик, хочу показати, що вона там себе зараз представляє на даний момент. О, у мене тут в машині загрузені вулики. То ми теж сьогодні буду пересаджувати минулі рої, які привіз на пасіку лісову, то їх сьогодні, думаю, переселити. То зараз, поки доїду до місця, то зразу зніму відео і покажу, як там ставимо ловушки і що ми там будемо робити. Це поки їду, вирішив стати показати. Бачите, в машині тут у нас закинуті вулики. Вулики, ловушки. Зараз хочу тут глянути по дорозі одну ловушечку, перевірити, глянути, що там, можливо, щось попалося. То зараз вам зразу і покажу. Так, заїхав я глянути, що тут у нас з ловушкою. Дивлюсь. Бджілки працюють. Як бачите. Залітають. Так, рій, да, рій попався. Потрібно буде його скоро забрати. Так, приїхав ставити ловушки і забувся лестничку, драбинку забувся, тож придеться ставити ловушки на тих самих місцях, де є саме нижче, де раніше не було. Знаєте, це місце, тут тоді хотіли вкрасти ловушку. Тут у нас стоїть доволі низько, тут я можу поставити без драбинки. Одну я вже поставив на грушці. Так, повторю ще раз, цього року не планував ставити вже більше ловушки. Бо і так, ще, дякую Богу, є багато роїв ловушка, які треба забрати. Але думаю, щоб не стояли, вже дарма поставлю, хай собі стоять. Що мають бджоли пропадати, то може попадуться мені. Тож зараз цю ловушку. Тут у мене стояла восьмирамочна, то яку хотіли вкрасти. Я вже ті бджоли забрав додому, переселив вулик, вірніше не додому, на лісовий точок, зараз їх скоро вам покажу. По дорозі ще планую заїхати провірити дві ловушки, тоді вже буду їхати в ліс. Тож, друзі, буду ставити. Не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки, залишати коментарі. Дивіться, цю ловушку я поставив, навіть тако не прикручував, бо кажу, треба драбинка, щоб тут все. Але я думаю, що все буде добре, дасть Бог, може якийсь рій попадеться. Тут дивіться, як тут витоптано все. Тут, напевно, ці тоді добре люди хотіли поживитися, але.
Все, ловушечка стоїть, ми їдемо зараз перевіримо дві ловушки і поїдемо тоді в ліс. Черешні ще не спіють. Шкода, що забувся драбинку, бо мав ловушку ставити на других місцях. Так, дивіться, ще таке питаннячко до хто в курсі. Дивіться, зараз бачите, який соняшник, можна сказати, майже вже в коліно. Скажіть, будь ласка, зараз на даний момент у нас 18 червня, коли приблизно він вже почне квітнути, орієнтовно, щоб мені знати, бо так як я неодноразово повторював, соняшник в наших місцях це, ну, дуже рідко сіється перший, другий раз за весь час мого пасічникування. Перший раз там була порівняно взагалі невеличка ділянка, цього року засіяли вже більш-менш. Дивіться, ось який він на даний момент. То якщо хтось в курсі, то, будь ласка, поділіться інформацією. На даний момент наголошу ще раз, 18 червня. Зараз перевірю дві ловушки і буду їхати в ліс. Тут ще більший, дивіться вже який він. Ого-го, тут дивіться, яка в мене халепа, господи Боже. Ой. Який рій не зайшов у ловушку. Ну це капець. Ну. Дивіться. Хто бачить, які рої ще висить. І чого він не зайшов в ловушку? І вже язики бачу потягнув конкретно. Не було в мене часу, бачите, раніше, щоб приїхати. Придеться. Я навіть не знаю, що з ним робити. Ну це... Ой, навіть немає слів. Добре, піду ще одну ловушку гляну. Да, соняшник росте, рій не зайшов. Тут ще одна ловушка поряд стоїть, вони там одна біля одної. Правда, ця в таких хащах стоїть, але стоїть доволі низько. Зараз попробую до неї долізти, тут кропива по шию. По шию. Ну, я здалеку бачу, що певно нічого немає. Дивіться, яка кропива, господи. <laughs> Ага. Так, я навіть далеко не буду, близько не буду підходити, там, да, нічого немає, ось там. У нас стоїть такий хащик, у нас такий вітер, що певно буде дощ, не знаю, їхати в ліс, не їхати, ну зараз спробуємо добратися до лісу. Капець, а там, бачите, не зайшов рій у вулик, дуже, чи в ловушку дуже погано. Так, ще треба сьогодні забрати, напевно, ловушок, треба ще. Ось, бачите, який гарний соняшник, цього року десь Бог вже буде мед соняшниковий. Для когось це, звичайно, соняшник є основний медонос, для мене це вже рідкість, що посіяли цього року соняшник. А то соя, кукурудза, кукурудза, соя.
Тож дивіться, наступне буде вже включення, як вже приїду в ліс. І вже звідти будемо знімати відео. Так, доїхали ми на лісовий точок. Ось ці три вулика, магазин стоїть, три вулика, яких нових зробили. Бджілки літають, працюють. Зараз ми тут на один вулик сьогодні по плану поставити магазин і переселити. О, до речі, якраз є у нас три тут ловушки. І три ми переселимо. Ось там крайній вже переселений, це та ловушка, яку хотіли вкрасти. Покажемо зараз, який у нас розвиток, що тут робиться. Така робота трошки йде, пасіка трошки росте. Там ще в одному місці вже поставив одного вулика, вже поставив там на старому місці, бо тут вже, ну, не було часу доставляти, а там все зроблено, то тут буквально метрів 20 поставив. Тож зараз до роботи, розпалюємо димаря і погнали. Так, дивіться, кришку я вже зняв. Рої тут не дуже великі. Ось дивіться, такий рій, зараз побачимо, що він себе представляє, але бачу, що щось трошки повідтягували. Переселимо їх, мене цікаво, чи матка плідна. Ну і зараз будемо дивитися, які бджоли, що вони себе представляють. Поки що спокійно, наче не кидаються. Ось, вулик вже підготовлений. Мій восьмирамочник. Обв'язка дерев'яна, дно дерев'яне. Так, трішки сітки, щоб дихали. От такі мені вони подобаються і дуже добре для бджіл вони. Ну, це особисто моя думка. Дивіться, як я працюю. Вулика зразу ставлю на місце ловушки, ловушку на землю. Звідти зараз будемо переселяти. Якщо буде щось цікаве, буду вам показувати. Якщо так собі, то нічого не буду показувати. Перша сама крайня рамка, ось такий язик. Дивіться, вже маточка тут засіяла. Не знаю, там чи видно, чи ні на відео, але матка засіяла цей язичок, тож його ставимо з краю. Хай він собі вже стоїть. Я почав ставити голі рамки. Рої, я замітив, теж непогано на них йдуть. Так, ставимо його в вулик. Відразу з краю, тут така ще столітня рамка. Так, зараз беру наступну рамочку. І це наступна рамка ось такого плану. Ось такого плану, вже є печатний засів і все засіяно і відбудовано. Ось така вона з цієї сторони. Ставимо її, щоб не затягувати наш час. Я думаю, річик непоганий. Можливо, на сонях ще він візьме свою силу, а може і не візьме, але на зиму піде нормальна сім'я. Ну, рамка, дивіться, номер 3 набагато приємніша. Гляньте, яка рамочка. Сонце світить, погано видно, дивіться, яка. Ах, тяжко тримати. Тяжко тримати. Ну, дуже славна рамка. Печатний розплід, гляньте, яка. Ох ти що, дивіться. Як гарно сіє матка.
Ставимо її в вулик, це дуже добре. Непоганий рій. Зараз ще четверту рамку заберемо і там остальне струсимо. Ну і рамка номер 4, дивіться, є трішки печатного меду і тут теж засів. Це вони відтягнули вощину, ставимо її в вулик. П'яту я вже не буду їм ставити. Зараз ще там, можливо, дам одну вощинку, хай буде вощинка і хай собі працюють. І будемо їх закривати. Там осталось декілька бджіл, зараз ми їх струсимо, все сюди і дамо вощинку і заставну. Так, тут я вже все зробив, накрив. Клейонка, кришка заставна. Так, дивіться, наступний у мене попав мега рій, не знаю. Можливо, я поспішив і зняв невеличкого роя. Чи вірніше там була розвідка, але заходили трутні, то я думав, що це рій. Ну, зараз буду гляну, буду переселяти і вам покажу обов'язково, чи помилився я, чи ні. Все ж таки я думаю, що це рій. Але зараз глянемо, дивлюсь, що навіть вони вроді тут нічого не повитягували. Ну, зараз подивимось. Як завжди, по старій схемі робимо. Вулика зараз сюди, ловушку сюди і будемо переселяти цього монстра. Глянемо, що тут є всередині, чи рій, чи не рій. Так, беремо першу рамку, достаємо. Там бо ті останні взагалі пусті. Ловушка на 5 рамок. Що у нас тут? Опа. Ого, так. Ну дивіться, бачите, <laughs> пару бджіл бігає. Все ж таки, я думаю, що це рій. Бачу, перга затягнута. Просто, можливо, вторяк чи третячок, щось таке невеличке, але зараз глянемо. Вощинку, бачу, чуть підтягнули. Так, наступна рамка по центрі, де саме більше бджоли, поки бджоли мирні. А да, друзі, це рій, дивіться, як гарненько засіяли. Невеличкий рійчик попався. Головне, що плідна матка, і це добре. Дивіться, як гарненько ще сіє. Ого, і ще й з цієї сторони як шикарно засіяла. Зараз, може, матку побачимо, якщо вона тут є. Матка є, ходить, дивіться, ще тут така. Вон вона. Я надіюсь, побачили, бо дуже незручно самому знімати. Ось матка. Ось вона пішла, бачите, яка славна. І гарно так сіє, ставимо, не будемо лишній раз тут їх тривожить. Хоч рій невеликий, але розплод дуже гарно печатний є, дасть Бог, вони собі розвинуться. І буде все чікі-піки. Ще тут вони такий язик відтягнули, зараз будемо їх витрушувати. Так, тут ми все закрили, закрутили. Ну тут дивлюсь, рій в цій ловушці третій набагато сильніший. Дивіться, 5 рамок, всі гарно відбудовані. Я думаю, що буде зараз що показати. Але головне, що в тих двох роях вже матки сіються теж добре. Зараз будемо цього переселяти, як завжди, по старій схемі. Ставимо на місце ловушки вулика і переселяємо бджіл, струшуємо ловушки, всі пусті пакуємо. Передивимось, там у мене є пару вощин я привіз, ставимо ще на одного вулика магазина і передивимося в одній сім'ї, чи матку прийняли, чи ні.
Так, крайня рамка і вже з розплодом, вже печатним. Ну це йде набагато сильніше, це вони повністю відтягнули її з нічого. Але тут, правда, мінус один, дивіться, оборвалося одне плечико. Зараз ми їх переселяємо, зразу буду вам, хлопці, показувати. Так, друга рамка повністю відбудована, гляньте, скільки бджоли. Вже розплод близько до печатки, почали печатати, тут знизу запечатали. О, дуже гарний цей рійчик, мені сподобається він. Не дивлячись на те, що трішки збудоражив бджолу, димар стоїть поки збоку. Взагалі ще ні одна не ужалила. О. Так, о, там далі дивлюсь, рамочки шикарні, зараз будемо показувати. Так, ця рамка у нас засіяна. Так, ця рамочка у нас гарно засіяна. Ставимо її назад, вуличок сюди. Ах, так як незручно знімати одною рукою. Дивіться, як це номер 4 рамка, гарненько як засіяла матка. Вообще шикарно, бо там оця була свіжо відбудована. А тут дивіться на старій сушці, як гарно засіяла все. Ну, дуже радує, такий непоганий рій. Думаю, на соняшнику він ще себе покаже. І п'ята теж гарно метку піднесли. Відтягнули язики, все в перзі. Ставимо. Зараз я зразу дам вощину і гарненько буду все закривати. Так, дивіться, зараз йду далі. Ці я вже три переселив. Вибачаюсь, можливо, не вистачить батареї зарядки, щоб все зняти. Вони собі зараз позаходять тут. Якщо десь і заблудяться, то зайдуть до себе. Головне, що матки всі три сіють. Зараз я тут буду ставити ще магазини. І хочу ще глянути одного вуличка, де, ну, були певні проблеми з маткою. Так, на цей рій ми хочемо поставити вже магазин. Дивіться, він зараз займає вже 8 рамок. Бачите, які вони тут гарно все відбудовано. Зараз будемо ставити магазина. Видно, що і мед з них є, бо біліють вершки рамок. Зараз поставлю цього магазина і зразу закрию, щоб тут багато часу не тягнути. А це наш вулик, який ми перший самий ставили магазин. Дивлюсь, вже тут. О, то тут бджоли дуже непогано попрацювали. Це рій, наголошую, це рій, який ми цього року ловили. Зараз достану декілька рамок, глянемо, що вони тут попрацювали. Ну дивіться, щоб не так вже ж там аж дуже-дуже, але от така печатка є. Я думаю, для роя це дуже непогано. Плюс ще тут, що матка зайшла в магазин і засіяла трішки, ну не трішки, а три рамки. Ну не повністю, але п'ятачками. Але я думаю, ну, що нормально вони собі корму принесуть і ще соняшника і мені дадуть.
От зараз ще дістану, гляну. Тут, бачите, відбудували вони вже вощинку, залили медом. О, а тут оцих, да, три рамки посередині засіяні. І вже запечатаний розплід. Так як я не ставив решітки, то ось тому такий результат. Але що є, то зразу показуємо. І нічого не бреше. Може, бачите, такі п'ятачки матка засіяла, дуже гарно засіяла. Я зазвичай ставлю магазин 7 рамок, і матка не дуже, дуже рідко зайде, коли 7 рамок. Тут в мене стоїть 8. Але таке силу сім'ї треба нарощувати перед соняшником. Тож далі до роботи. Ну все, дивіться, з бджолами я тут на лісовому точку розібрався. В одній сім'ї, так як я й думав, немає матки, видно, не повернулася з обльоту. То зараз хочу поїхати додому, там в мене є невеликі відводочки, там одно-дворамочні, гляну, де матка вже плід насіє, то приїду і об'єднаю. Дуже шкода, що немає матки, але таке об'єднаю, буде найкращий варіант. Це об'єднати без замороки. А решта скрізь матки сіють, дякувати Богу, сім'ї ростуть. Тож всім миру, добра, спокою. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Завжди цікаво з вами поспілкуватися, що для себе нове взяти. Об'єднувати буду за допомогою горілки. Якщо буде цікаво, то зніму відео, як об'єдную.